Залучаю до розмови Романа Безсмертного, дипломата, надзвичайного і повноважного посла України в Республіці Білорусь. Пане Романе, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Василю, пані Христино.
Та я от розпочну із питання, яке буквально щойно я цю тему ще для себе розширив, бо почитав коментар екс-міністра національної оборони Польщі Януша Онишкевича. Він каже так, що завдання ударом Росією балістичною ракетою середньої дальності типу «Орєшнік» по Львівщині – це сигнал для Польщі, сигнал для Жешова, перш за все, який є хабом Ряшів, Жешов, який є хабом логістичним підтримки України після настання перемир'я. Чи це ви з цим погоджуєтеся? І друге питання, якою має бути реакція, перш за все, Польщі і, напевне, її союзників по НАТО в цій ситуації? Який би мав бути протокол дій? Будь ласка.
Ну, пане Василю, те, що стосується цього типу ракет, то це ракети, які ходять, скажімо так, під угодою про обмеження розробки, виробництва і застосування ракет середньої і малої дальності. Це ті ракети, які угодою до 2019 року міжнародною і угодою між Сполученими Штатами Америки і Росією, до того Радянським Союзом, заборонялися до застосування. І тому, коли ми говоримо про факт їх застосування, то це, як на мене, в першу чергу, це сигнал Сполучених Штатам Америки і, власне, самому Дональду Трампу, тому що ми пам'ятаємо про те, що діалог з США, він якби складається Москвою з двох частин. Це російська агресія по відношенню до України і так зване питання стратегічної безпеки, а це ракетна безпека, ядерна безпека і так далі. Другий сигнал – це сигнал Європі. Це свого роду налякати, показавши диво зброю і так далі. Ну і зрозуміло, це сигнал найближчим сусідам, Польщі. Ну і очевидно, що це спроба, скажімо, тиснути далі на Україну в такий спосіб. Що у цій ситуації і як мають реагувати міжнародна спільнота і так далі. Ну, очевидно, що перше, що необхідно робити, це посилювати системи протиракетної, протиповітряної безпеки України, бо на даний час на більшість складових для того, щоб вражати такі удари, є. Однак тема швидкості, вона до цього часу ще в повній мірі не досліджена, не опрацьована, і в контрмірах її просто в багатьох випадках не існує.
Тому в цьому відношенні є над чим працювати. Всі ті комплекси, які зараз нові розробляються і будуть поставлятися до України, вони мають потенційну здатність збивати ракети з подібною швидкістю. Як ми бачимо, в тому числі і Європа, Сполучені Штати Америки, вони розуміють дуже добре цей факт застосування «Орешника». Він скоріше носив інформаційно-політичний характер, характер залякування суспільства, ніж, власне, факт враження чогось. Тому що в європейській пресі, в американських виданнях аналітичних дуже добре проаналізовано за цей час після застосування ракети тактико-технічні характеристики. І європейці розуміють, що це ракета хоч і швидкісна, але вельми неточна, це по-перше. По-друге, вона технологічно недоопрацьована, а випущена на основі старих технологічних досягнень Радянського Союзу і нинішньої Російської Федерації. Відтак, власне, тут є підстави, які дають можливість виробити протидію. А в даний час на цьому, власне, зосереджені і Польща, і найближчі держави разом з НАТО для того, щоб знайти відповідь. Я вже не кажу системи європейської протиракетної оборони, ну і, зрозуміло, Сполучені Штати Америки, тому що це в тому числі і сигнал за океан.
Пане Романе, тільки трошки додам, що наші сусіди реагують. По-перше, вони були попереджені українською стороною, якщо ми говоримо про Польщу, про те, що пуск «Орєшніка» можливий і він, ймовірно, буде здійснений. По-друге, є абсолютно чітке розуміння, що це ніяка не відповідь на міфічну атаку на Валдай, а це фактично демонстрація незацікавленості в підписанні мирної угоди. І саме тому Росія б'є по мирній інфраструктурі, по населенню країни. Про це, зокрема, і каже віце-міністр закордонних справ Польщі Марчин Босацький. Тільки хотілося б трошки також окреслити, що «Орєшнік», він же не лише в Капустиному Яру знаходиться. На території Білорусі цей тип озброєння теж розміщений, принаймні за тою інформацією, яку ми отримуємо від наших українських джерел у розвідці, зокрема, і публічно теж. Власне, як людина, яка добре знається на тематиці Білорусі, пане Романе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, «Орешник» там це для чого? Це теж про сигнал чи більше про в перспективі практичне застосування?
Ну, за даними, які в тому числі є, має і українська розвідка, пані Христино, і європейці, таких об'єктів, подібних, от як були застосовані проти Дніпра, зараз по Львову, їх всього-навсього до десятка. Говорити про те, що Білорусь там на кордоні має якийсь там цілий арсенал, ну це явно перебільшувати, скажімо, кількість поставлених об'єктів до Білорусі, тим більше, що це об'єкт знаходиться буквально в 40 кілометрах від російсько-білоруського кордону, колишня авіабаза. Більше того, ну, однозначне ствердження, що якийсь там підрозділ заступив на чергування, що інформаційно обслуговується, я би не брав зараз на себе таку відповідальність. Ну, я вже не кажу про те, що якщо вона є, то очевидно, що це об'єкт, який буде застосовуватися не проти України, бо дальність його польоту, вона передбачає як мінімальну відстань, так і максимальну. І тому з цієї точки зору застосовувати її проти України немає технічних можливостей. Це означає, що якщо ці об'єкти будуть розміщатися на території Білорусі, то їхнє призначення – це атака Європи і Сполучених Штатів Америки. Власне, оцей гвалт, який спричинено зараз навколо Гренландії, як ви бачите, він і породжений темою Росії і Китаю, і в тому числі фактом розміщення ракетного комплексу «Орешник» на території Білорусі. Хоча б я ще раз, я піддав би великому питанню, от, власне, факт розміщення. Про це говорять багато, там космічні зйомки цієї авіабази, але що стосується однозначності, я би не був такий впевнений, як про це заявляє особливо Лукашенко, там його оточення і так далі. Що стосується, скажімо, можливості, ймовірності застосування проти України, то я вже сказав, тут технічні характеристики не дають можливості це зробити. А от сигнал для Європи з певними бряцаннями зброєю і для Сполучених Штатів Америки тут на поверхні він очевидний.
Та я от перш ніж далі рухатися, хотів би сказати, що відзначив, що резюмував стосовно «Орешника» керівник лабораторії військових досліджень Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, сказав, що російський «Орешник» зібраний зі застарілих компонентів, котрі використовували ще за часів польоту в космос Юрія Гагаріна. Там є і мікросхема радянських часів, і гіроскоп, і лампа. Ну, власне, це «Орешник», звичайно, нова ракета, очевидно, але зібрана вона, як то кажуть, з того, що можемо повторити, це до слова про те, наскільки Росія зараз обмежена в технологічних якихось рішеннях. Ну, а це і мова про точність, і про інші можливості цієї ракети. Але в будь-якому разі всі бачили, що воно гучне, падає, і дуже серйозний кінетичний удар також завдається, навіть без бойової частини, тому та точність то питання проблематичне, але питання ефекту воно все ж таки є. І от через це, і не лише через «Орешник», а через взагалі удар по енергетичній інфраструктурі і складну гуманітарну ситуацію в Україні, Україна скликає Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Давайте послухаємо, до чого закликатиме Україна наших партнерів по всьому світу. Можливо, і не партнерів також. Міністр закордонних справ Сибіга сказав от що.
Ми закликаємо членів Ради безпеки продемонструвати єдність у прагненні зупинити агресію, захистити цивільних людей та підтвердити непохитну підтримку суверенітету України.
Так, дякуємо дуже за це. І давай я коротко хотів би саме про Раббез ООН запитати. Він сьогодні буде відбуватися. Можливо, і невдячна справа прогнозувати, але хотілося б вашу фахову думку почути, який ми матимемо результат після цього засідання. Будь ласка.
Ну, пане Василю, тут важливо розуміти те, що Рада безпеки в зв'язку з тим, що Китай і Росія за будь-яких умов будуть застосовувати вето, а це означає, що рішення якесь юридично сильно прийняте бути не може. Відтак тут важливий що? Перше, це інформаційний наслідок того, щоби побачити, що постійні члени, там трійка, і непостійні, їх 10, щоб вони об'єдналися в голосі стосовно того, що вони на боці правди, на боці добра, на боці справедливості. Ну і показати, власне, нутро і Росії, я вже не кажу Китаю, бо ви вірно відмітили, ну, архаїчність компонентів цього об'єкту, який зветься «Орешник». Однак справа в тому, що окрім цих архаїчних радянських речей, в ній напхано в тому числі мікросхем китайських. І це свідчить про те, і не тільки, до речі, китайських, що якби не фінансування, технологічна підтримка, підтримка з виробництва Китаєм, Росії, то тема застосування таких ракет була б мінімальною. Відтак це теж має бути продемонстровано в ході, скажімо, цього засідання, де викладені і фактажі, і, власне, зазначена позиція України і партнерів по Ради безпеці ООН. Таким чином, тут зосередитися необхідно насамперед на інформаційному впливі стосовно того, що буде донести урядам світу позицію України, позицію партнерів України з цього питання.
Пане Романе, Раббез ООН у зв'язку із ударом по Україні «Орєшніком». Але все-таки це головна тема. Хотілося б зрозуміти, чи можуть на Радбезі згадати про складну енергетичну ситуацію в нашій країні внаслідок російських атак, тому що зо кілька років тому це викликало оці екстрені засідання Радбезу, було чимось екстраординарним, тим, що вимагало реакцій. Зараз, за моїми спостереженнями, це вже, знаєте, зайшло на якісь такі кола, які повторюються і нормалізувалося для світу, зокрема. Чи очікуєте ви, що на цьому Радбезі будуть говорити про фактично бажання заморозити Україну, залишити її без світла, без благ цивілізації з боку Російської Федерації і про, скажімо так, реальні мотиви, чому Путін це робить?
Те, що силове застосування Російською Федерацією дій проти інфраструктури, проти цивільного населення, це є порушення міжнародного гуманітарного права, це безумовно буде звучати. І про це постійно говорять, коли б і яке питання України не розглядалося на Раді безпеки. Однак завжди треба розуміти, що Рада безпеки, як і будь-який міжнародний орган, він вживається в тематику, я би сказав так. І оця буденщина, яка втягує будь-який міжнародний орган з цієї проблематики, тим більше, що вони розуміють чудово, що Китай і Росія будуть блокувати будь-яке сильне рішення. Відтак очевидно, що ситуація перетворює зібрання просто в розмову. Не більше і не менше в цій ситуації. І через те зосередженість, власне, на інформації, на чіткому фіксуванні того, що Росія є порушником норм міжнародного права, вона і, власне, міжнародне право і міжнародні організації мають зосередитися на допомозі України, на зібранні зусиль для того, щоб зупинити цю агресію і нанести поразку Росії. Власне, над цим має працювати в такому випадку Рада безпеки, коли є усвідомлення того, що рішення будь-яке прийняте не може. В тому числі і обов'язково мають бути проекти рішення, які передбачали, власне, зміст, про який я зараз кажу. Бо це дуже важлива річ. Адже так, ми розуміємо глибоко, що відбувається. Ми знаходимося в цьому пеклі. Але якщо хтось думає, що це настільки глибоко розуміють усі майже 10 мільярдів населення планети Земля, то далеко ні. На даний час от ключовими, якщо взяти міжнародне інформаційне поле, то ключовими темами є Україна, Іран, ну і, даруйте, але я мушу це сказати, чудачества американського президента Трампа. Ось є ті три теми, навколо якої крутиться світ. Ну, останнім часом ситуація активізувалася дещо на Близькому Сході. То ці теми теж потрапляють до ключових, скажімо так, основних повідомлень світу. Відтак, перше, для того, щоб впливати на ситуацію, треба доносити правду про реальний стан справ, в тому числі й оці спроби московського фюрера заморозити Україну, холод використати як вплив в дипломатичному процесі. Найважливіше тут весь час говорити про конкретику порушення норм міжнародного гуманітарного права. Але зверніть увагу в цьому відношенні, Росія ж денонсувала масу міжнародних актів. Однак теми, які стосуються, і документи, які стосуються міжнародного гуманітарного права, вони не денонсовані Росією. Відтак вона несе відповідальність за це. І насправді, якщо говорити про прийняття правових документів Організацією Об'єднаних Націй, Радою безпеки, то тут в тому числі Китай стоїть на боці Росії, тим самим підтримуючи агресію.
Та, знаєте, я завершуючи тему енергетики і замороження України Путіним, він казав неодноразово, що генерал Мороз допомагав російській армії. Це було і в битві проти Наполеона, і в Другій світовій війні, але вони жодного разу не билися проти України. Проти України генерал Мороз, як то кажуть, не діє, тому я думаю, що Путіна тут чекає розчарування. Але переходимо до тієї теми, де, до речі, зараз також холодно щодо Ірану. Я веду мову, але там дуже гаряча ситуація в іншому аспекті.
Саме так, я би тільки хотіла нагадати, що там події розгортаються доволі активно, і станом на зараз ми на етапі, коли спадкоємець іранського престолу Реза Пахлаві оголошує про початок нового етапу національного повстання з метою повалення режиму Ісламської Республіки. І ми бачимо, що, в принципі, це накладається на той суспільний градус, який зараз присутній в Ірані. Я нагадаю, що, в принципі, причиною цих протестів була економічна ситуація, але чи виллється це у щось, що могло підірвати режим Аятол і фактично позбавити Російську Федерацію союзника? Трохи про реакції. Дональд Трамп, американський президент, заявив про те, що Іран прагне свободи, можливо, як ніколи раніше, і США готові допомогти. Є розуміння того, що Сполучені Штати розглядають цей варіант і навіть готуються до якихось практичних його втілень. Марк Рубіо, держсекретар США, в мережі пише про те, що Сполучені Штати підтримують хоробрий народ Ірану, а президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пише про те, що вулиці Тегерана та міст по всьому світу лунають від кроків іранських жінок та чоловіків, які вимагають свободи. Свободи слова, зборів, подорожей і, перш за все, вільного життя. Європа повністю їх підтримує. Ми однозначно засуджуємо жорстоке придушення цих законних демонстрацій. Про реальну ситуацію там нам складно судити, оскільки влада Ірану обмежує інтернет. Хоча, за даними американської правозахисної організації Human Rights Activist News Agency, кількість загиблих в протестах в Ірані зросла щонайменше до 538 осіб. Та Василь.
Так, пане Роман, я хотів би запитати, який ви бачите розвиток ситуації в Ірані, бо це найпростіше, найочікуваніше, що хотіли б почути люди, що там буде далі. Будь ласка.
Ну, пане Василю, пані Христино, ситуація буде загострюватися. І насправді ви вірно акцентуєте увагу на тому, що в великій мірі зараз ситуація залежить від того, яку позицію займуть Сполучені Штати Америки. Ну і давайте так скажемо чесно, негласно Ізраїль, який може вплинути на ситуацію. Кому, як не нам з вами, добре розуміти, що таке Майдан, що таке повстання суспільства і наскільки тут важлива міжнародна допомога, хоча б з точки зору позиції. Те, що Вашингтон так довго вагається, воно виражено насправді в словах президента Трампа, який ще минулого тижня заявив стосовно того, чи міг би він зустрітися з кронпринцем, сином поваленого шаха Резею Пехлеві, на що він сказав, що він не дуже охоче зустрічається з тими союзниками в Ірані Ізраїлю. І це, зрозуміло, дещо похитнуло ситуацію. Однак вже очевидно, що лідером цього протесту є, власне, наслідний керівник, який зовсім не претендує на відновлення режиму монархії у Ірані і займає позицію стосовно того, що необхідно обов'язково провести вибори. Ситуація буде загострюватися, протистояння наростає. Статистика, яка йде, яку, власне, пані Христина озвучила, вона далеко, її приймає світ, але вона далеко не відповідає реальному розвитку подій. В такому виді протистояння, яке фрагментарно потрапляє, очевидно, що кількість жертв набагато більша, ніж ми можемо уявити собі. І ми це добре знаємо по подіях 2014 року. Ситуація складна ще й у тому, що президент, який просився у відставку, не отримав відставку. Таким чином, це означає, що верховний лідер Хаменеї, він буде наполягати на жорсткій позиції. Людині 86 років, як ми розуміємо, реально мислити і об'єктивно оцінити ситуацію, а тим більше, коли брехливе оточення, як завжди в тоталітарній режимі, воно не може інформувати об'єктивно, звідти рішення очікувати годі.
Та до цього ще й додавалися конфлікти навколо Хаменеї стосовно спадкування цього престолу верховного лідера. Тому, на моє переконання, в Ірані ситуація буде погіршуватися. І в даному випадку потрібно і втручання міжнародних організацій, я вже не кажу, а певні радикальні дії з боку Сполучених Штатів Америки. Бо очевидно, що ситуація в економічному плані в Ірані не поліпшиться. І те, що ситуація буде ускладнюватися, в тому числі як наслідок дій Сполучених Штатів в Венесуелі. І все це говорить про те, що необхідний міжнародний вплив на ситуацію, яка нині розвивається в Ірані.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, пане Романе. Роман Безсмертний, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках.